Які системи протиповітряної оборони поставили союзники? З початку повномасштабного вторгнення сили протиповітряної оборони збили більше три цілих п'ять десятих тисяч повітряних цілей, у тому числі дванадцять гіперзвукових кинджалів, одна ціла дві десяті тисячі російських крилатих ракет і двадцять чотири балістичні ракети. Створена під час війни протиповітряної оборони України є унікальною, ніде у світі немає такого різноманітного набору систем. Пропоную подивитись, які системи протиповітряної оборони надавали Україні союзники. Однією з найкращих систем протиповітряної оборони у світі називають американський комплекс «Патріот». Він призначений для ураження цілей на середній висоті і може збивати крилаті та балістичні ракети, літаки та безпілотники, причому у великій кількості. На озброєнні України зенітно-ракетний комплекс з'явився навесні. Саме за його допомогою Збройні сили України почали знищувати російські кинджали, які раніше не могли перехоплювати. По одній батареї «Патріот» Україні поставили США, Німеччина та Нідерланди. Ще одна зенітно-ракетна система, яку союзники активно постачають Україні, норвезький комплекс «Насамс» із американським радаром. Його використовують понад десятьох країн світу, зокрема Штати. Зенітно-ракетний комплекс може збивати безпілотники, ракети, літаки та гелікоптери в радіусі до сорока кілометрів. США передали Україні більше вісьмох батарей «Насамс», Норвегія – чотири, Литва – два, Канада – один. Німецькі комплекси протиповітряна оборона «Ірис-Т» Україні передавали Німеччина – двадцять установок, та Швеція, кількість установок невідома. Система призначена для захисту неба як над цивільними, так і над військовими об'єктами, може збивати повітряні цілі у радіусі до сорока кілометрів. Ще один зенітно-ракетний комплекс американського виробництва, який союзники надавали Україні – «Хок». Він належить до минулого покоління зенітно-ракетних комплексів, США та країни НАТО активно використовували його під час холодної війни. «Хок» здатний вражати цілі у радіусі сорока п'яти — п'ятдесяти кілометрів. Відомо, що цей зенітно-ракетний комплекс Україні передали Іспанія – чотири установки, США та Швеція, кількість невідома. США також передали Україні понад двадцять установок самохідного зенітно-ракетний комплекс «Евенджер». Ця високомобільна зенітно-ракетний комплекс забезпечує протиповітряний захист малої дальності до п'яти цілих п'яти десятих кілометра, може знищувати крилаті ракети, безпілотники, літаки та гелікоптери на низькій висоті. Британія поставила Україні шістьох установок зенітно-ракетний комплекс «Стормер H В Д М два», це мобільний комплекс, який знищує цілі на малих висотах. Італія та Франція поставили Україні зенітно-ракетний комплекс «СЕМП Т», що здатний вражати повітряні цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Крім цього, Франція передала дві батареї своїх зенітно-ракетний комплекс «Кратле». Це французький всепогодний зенітний ракетний комплекс малої дальності, призначений для боротьби з повітряними цілями в діапазоні середніх, малих та гранично малих висот. Може використовуватися як для протиповітряної оборони стратегічно важливих опорних пунктів, центрів управління, стартових позицій ракет, так безпосереднього прикриття бойових порядків військ. Італія, невідому кількість зенітно-ракетний комплекс «Скайкат». «Скайкат Спарроу» – це зенітно-ракетний комплекс ближньої середньої дальності, що використовує американські ракети ей ем сім Sparrow класу повітря-повітря. Розроблений швейцарською фірмою Oerlikon Contraves A G.
Обидва комплекси малої дальності. Радянські системи протиповітряної оборони. С триста. С триста – це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів середнього радіуса дії. Залежно від конкретного типу установки і ракет-перехоплювачів, найбільша дальність може сягати сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів. ОСА. ОСА – це радянський зенітно-ракетний комплекс. Комплекс має забезпечувати протиповітряну оборону дивізійної ланки. С сто двадцять п'ять. С сто двадцять п'ять Нева – це радянський зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. Куб. Куб – це радянський зенітно-ракетний комплекс військової протиповітряної оборони. Стріла десять. Стріла десять – це радянський зенітно-ракетний комплекс. Комплекс призначений для візуального спостереження та знищення повітряних цілей на малих висотах. Все вище згадане Україні передавали Чехія, Польща, Словаччина.